Ох, і міцні ви, пане голово. Від вас і не вирвешся.
Відчула, виходить. Ну, частуй, зігрівай. Ну і гарна ж ти, молодичка. О, баба.
Ох, такі розумні слова ваші, пане голово, не втямлю їх по простоті своїй.
Не втьомиш. Самого чорта ти обдуриш, а зі мною не тяму, що видаєш. Хитруєш, Солошенько.
Соломіє, отверзи двері, ад прийдаком.
Господи! Дяк!
Заховай мене кудись! Заховай!
Сюди!
Куди? Не личить моїй персоні зустрічатися з цим козлом довгополим.
Сюди, пане голово!
Заховай! Куди? Сюди!
Сюди, пане голово!
А, сюди!
Сюди! Поможи, Господи! Поможи, Господи!
Христос народився, мир звеселився, з'явився на світ, як рожі цвіт. Він пекло стрибить, чорта смирить, щоб той не гордився, славен єси наш милий Господи на небеси.
О, великолепная! Зело поспішав я до вас із своїм привітанням. Вітаю вас із народженням Христовим, дражайшая Соломіє.
Дякую, дякую, Йосипе Никифоровичу. А що дячихи вдома немає? Що ви до мене оце так сміливо завітали?
О, премудрая жено, вельми догадлива єси. Остогидла мені дячиха моя, гірше за гірку редьку.
Проходьте, проходьте, Йосипе Никифоровичу. Споживайте, що Бог послав. На здоров'я. Ось холодець, порося печене, калганівочки покуштуйте.
О, калганівочка в тебе, село борзо.
Так. Ковбаски покушайте.
Покушати можна.
Так.
А, а це що у вас?
Це запіканка, Йосипе Никифоровичу.
А це що у вас, дражайшая Соломія?
Як то що, Йосипе Никифоровичу? Та рука?
Рука. А це що у вас, дражайшая Соломія?
Ніби не бачите, Йосипе Никифоровичу, та шия. А на шиї намисто.
На шиї намисто. А це що у вас? Ой, великолепная.
Ох, ох, і ласі ви до жіночої статі, Йосипе Никифоровичу.
Грішний, зло грішний.
Ох, і ласі забули вже, як дячиха за скоромні дільця вашу косу товсту вискубла до ниточки.
Соломія, та бодай я заклинувся при Акафісті великомучениці Варвари, якщо аз не терплю стару мою більмо на оці. О, милосердце наді мною, сердобольна я жено.
Ну що ж, гуляйте, Йосипе Никифоровичу.
О, рятівниця душі моєї, внемлі! Не приведи ми, Господи, виголошувати на криласі Алілуя, якщо аз не жажду облобизаття, незважаючи на сивину на тімі моєму. Рци, ответствуй, ибо навіть Єва одне з дерева яблучко зірвала.
Ах ти кіт шкідливий!
О, Боже мій! Стороння персона!
Сюди!
Що буде, якщо застануться того мого звання?
Сюди!
Їй до пана Кіндрата!
Та не крутись, Іроде! Іди за мною!
Ради Бога, добродійниця Соломія, не провозглашайте імені мого! Доброта ваша, як сказано в Писанні, три, три, ідуть, їй Богу, ідуть, забрось, сховай мене!
Сам не ховайся! Лізь у мішок!
Лісовим лісочком шумить та гуде, козак до дівчини щовечора йде. Здрастуй, Солохо, що, не сподівалася? Ох і мороз, і дав же Бог таке різдво. У мене вся горлянка паморозю взялась. О, видать, я перешкодив. Може, ти бавилася тут з ким-небудь?
Ох-охо-хо-хо! Як була я дівкою, ходили до мене з горілкою, як стала удовицею, перестали ходити з водицею.
Ой, гляди, Ігнат не винуватий, Настя не винувата, тільки хата винувата, що впустила на ніч Гната. Так ось ти чому так довго двері мені не відчиняла. Ти начебто і не рада мені.
Ще вчора я вас дожидалася.
Вчора, як знялася завірюха, чуєш, закрутила. Ой, руки замерзли. Допоможи, підсоми ну! Постривай, пригадаю я тобі твої стусани.
На кого це ви так сваритесь, Йосипе Никифоровичу?
Та то справа чоловіча. Сам управлюсь. То ждала, кажеш.
Ждала.
Це добре.
Ждала, ждала, ох, виглядала.
Це добре.
Довідала, що ви до дяки йдете на кутю, то всі очі видивила, чи не зайдете до мене і страви святкові. Задля вас понаготовлювала.
Ой, та, та не пішов я до дяка, на якого хрена він мені? Сам сів повечеряв, ліг на піч, люльку смоктав. Ох, ломота кістки опосіла, ой, так, ломота, о, о, ой.
Ломота, так, так. О, у дівцеві і праздник не праздник, і з худобою упоратись треба, і за дочкою придивитись слід, вона у тебе ще дитя мале.
А, так. Так. Ой. Ой.
Ох, важко тобі одному, важко. А за худобу вже й говорити нічого усім серцем. Я за нею вболіваю, недавно йду вулицею, глянула, а пара твоїх дужих волів висунули дві голови з повітки, та як замукають. О, бідні ви мої сердечні! У-у-у! Аж мене сльози вдарило, немає у вас господині.
Ой, хто жінку не ховав, той біди не знав.
Так істинно, краще сім раз погоріти, ніж раз овдовіти. І зі скринями тобі ж теж самому не впоратись, та добра ж там видимо не видимо. Жінка твоя чепурухою була, а тепер без жіночого ока все прахом піде.
Мамо! Мамо!
О!
Куди хоч подіть мене? Ні за що в світі не хочу зустрітися та старуху кляту.
Мамо!
Заховайте є!
Відійди!
Ой, щоб йому набігу під двома очима по кулі!
Що? Поможи, Господи! Та йду вже, йду! Іду!
Мамо! Мам!
Іду, розкричався, ох, вже своїй хаті і поспати не дати.
Ой-ой-ой, рятуйте, і спускаю дух!
Прости Господа царя Давида і його крота всього.
Ох, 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 Вакуленько, ох, чого це ти сумний, Вакуло? Чи образив тебе хто? Чи мало наколядував, чи, може, дівчини гарної не зустрічав?
Мам,
Ну, досить, досить, Вакуленько, в мовчана гратись. Не хочеш матері словом промовитись. Ох, бідна я нещасна. Ні до сусідів, ні на вулицю, все одна та одна, ні до кого навіть словом промовитись. Чекала синочка, щоб заради святої вечері з ним разом посидіти, а син матері що спину показує. Шапку зніми, безсоромнику, образив в хаті. Різні оздоби, різні пики. Для оздоблення малюєш свою хату. Он як прикрасив, дивись, мішки, мішки по всій хаті валяються. Повно вугілля в них. Сам ти їх приніс, сам і винось. Мені старій, годі їх навіть з місця сунути.
Яке вугілля? Вугілля я в хату не приносив.
О, Господи, та ти ще й матері брехні завдаєш. Зовсім ошалів за тою Оксаною падаючи. О, гляди, хлопче! Як довідується сусід Чуб, що ти біля його доньки упадаєш, не пережити тобі кісточок, а я ще від себе додам. Навіщо вона тобі, сину? А, та подивись від себе, дівка, як кошеня облуплене.
І чого ви, мамо, лаєтесь? Відома річ, легше жінці поцілуватися з чортом, ніж назвати іншу красунею.
О, Боже! Малий був, не досипала, став підростати, не доїдала, а виросло таке майло, так матері від нього таке глузування. Хату прибери, мішки повинось, хтось з сусідів загляне, усіх людей свята у нас в хаті, як у хліві.
Христос народився!
Це ще кого несе, а щоб вам ні дна, ні покришки, ач, як порозносило тут.
Невже не спаде з моїх думок ота негідна Оксана? От не хочу думати про неї, а думки рояться, як навмисне, все про неї одну. І чому це так, що думка проти волі лізе в голову?
А пана Івана на його дворі, та у його хаті дві радості є. Перша радість сина женити, друга радість дочку давати, сина женити, молодця Миколу, дочку давати, молоду Наталку, сина женити, молодця Вакулу, дочку Молоду Оксану, бувайте здорові, з отцем, з матір'ю, з усім вашим родом, зі святим Різдвом.
А й справді, навіщо тут лежать мішки? Валяється по хаті усяке дрантя.
От і добре.
Що за чортовиня? Мішки стали немов важчі, ніж раніше. Через те навісне кохання я зовсім здурів.
Молодець, синку, молодець, молодець, що ти за розум узявся.
Хоч десять мішків, я всі підійму.
От, а санчата я тобі під самий ганок підігнала.
Добре.
Вези їх! Та веселіше!
Утопився! Утопився, я тобі кажу, ковалю, от щоб мені е, не зійти з цього місця, коли не втопився він в ополонці.
А я кажу, повісився. Що я брехуха яка? Чи я наврочила кому? Чи я кому корову украла? А щоб я краплини води не випила, якщо коваль не повісився.
Скажи краще, щоб тобі горілки не захотілося випити, стара п'янюго. Утопився він, утопився в ополонці, коваль, утопився!
Соромітнице! Мовчала би краще! Я... А хіба я не Знаю, що до тебе дяк учащай.
О, негіднице, та що ти таке кажеш, брешеш, до кого це дяк ходить?
Дяк? Хто? Хто сказав дяк?
А ось до неї, до неї дяк учащай.
А, так оце ти, відьма, на нього ману зіллям напуваєш, щоб упадав біля тебе. Ні, не для пса ковбаса, не для кота село. Фу!
Щось не випкав дяка сам. Ой, дівчина кріпко жне, серпом в руку не бере, а за нею густи сім три дяки, четвертий піп.
Четвертий піп!
Відьма! Відьма! А щоб тебе вареником подавило, щоб ти правцем поставила, відьма ти! Ти відьма! Ти відьма!
Повісився коваль! А щоб я чарки горілки не випила.
Амінь!
Смієшся, тобі весело, дяче.
Ох, весело, як цуцику на прив'язі. Бувайте!
Ах, блудливий кіт. Пропаду на вас нема.
Та невже і справді коваль наважився занепастити свою душу?
О, Господи, Оксанко, ну, я ж так кохав тебе, ну. Довше за всіх терпів твої передування.
Жаль мене бере, не бачити нам такого молодця! Ой, дівчатоньки, подруженьки, ой, журба мене обіймає. Усе вчувається мені його голос ласкавий. Ой, горенько моє, ой, лишенько моє. Здається, я закохалася. О!
Ой, господи, як же страшно!
Ну, закохалася, а його вже нема.
Ой, ведімо її швидше, та й будемо її переблох поливати від соняшниці рятувати.
Ну й солоха. Я думав, вона мене одного, а в неї повна хата мішків.
Ну, це маєш.
Таку людину та в мішок.
От чортове коло, обдурила нас. А?
Люди вертаються.
А? Нічого, прийде коза до воза, скаже ве.
Ге-ге, ой, погляньте, подивіться!
Мужики з мішків.
Мужики
Не сміх, то чудеса!
Светопредставление!
Оце то представлення! Голова замість книша.
Нічого, відьма вкрою, вкручу я їй хвоста.
Запос- Запросила, пригостила, та й у дурні нас попрошила.
Це солоха, це солоха!
Оце поженихалася, ще й сорому набралася.
Оце так свято!
Оце колядки!
Тікаймо краще, без оглядки!
Ох, лишенько!
Удавленик вертається, їй Богу, вішальник, рятуйся, хто в Бога вірує.
Не бреши, ікони в хаті, утопленик іде дівонки, утопленик, аж вода з нього дзюрчить.
Змилуйтесь, батьку, не проганяйте. Ось вам нагайка, бийте, скільки душа схоче. У всьому каюсь перед вами. Тільки будьте мені за рідного батька.
Відомо, чого ходять до батька, коли в нього чорноброва донька. Шануй! Шануй неньку! Буде тобі все гарненько. Забудемо все лихе, що було поміж нами. Батька теж серце не з каменя. Згода!
Віддай, батьку, за мене Оксану.
Згода! Засилай, сватів!
А сват давно на порозі чекає, дівчину сват оглядає, викуп хороший він має, та черва в двері не пускає.
О! Оксана, зоре моя! Ось тобі. Черевички. Присягаюся саме ті, що носить цариця.
Так, так. Царицині черевички.
Ах, і дівка!
Від самої цариці.
От так коваль!
Вакула, та я й весь Вакула!
Кохана моя!
Ой, летіла зіронька, летіла. Ой, за кого б ти, Оксаночко, хотіла? Та за Вакуленьку, дівчатонька, за того, що краще він місяця ясного.
Ой, по чому ти, Оксаночко, впізнала, що мене ти місяченьком та й назвала?
А на тобі, Вакуленько, на тобі козацька шапочка на голові, ще й перстень на руці, і радість на білому на лиці.
А щоб вас, діти, хлібом обсіло!
А скільки в лісі пеньків, дай вам Боже, синків!
А якщо ти, Вакула, вже живий, ну тоді о здравіє!
Рушники мені подавайте, в хаті сватом величайте, медом, пивом напувайте.
Взяли бубна, взяли скрипку на дорогу, хліба й рибку хутко подались, а кого тут величати, кого звеселяти? Будемо для всіх.
Танцювати не хочеться, так черевички просяться.
Прийом!